Коли ми миємо вікна, прибираємо пил і плями, у кімнаті стає світліше, просторіше дихати і приємніше знаходитись. Так само і з нашим організмом. За роки всередині накопичується багато зайвого – токсини, продукти обміну, паразити. І ми звикаємо до втоми, важкості, блідого вигляду. Але варто провести прибирання, і ти відчуєш, як з'являється легкість, енергія, гарний настрій. Шкіра починає сяяти, а тіло працює як треба. Детокс і глибоке очищення – це твій спосіб навести лад зсередини. Прибираєш все зайве і розквітаєш, як ця квітка на чистому підвіконні. Не чекайте, поки організм сам дасть сигнал СОС. Дайте йому відчути свіжість і легкість уже зараз. Напишіть мені, розповім, з чого почати очищення.